До редакції телеканалу С К один звернулися мешканці будинку за адресою провулок Вацківський, дев'ять. Зі слів житомирян, у їхньому під'їзді розгорнувся наркопритон. Небажані сусіди заважають життю мешканців, тож наша знімальна група виїхала перевірити. Усередині під'їзду дійсно лячно. На першому ж поверсі ми зустрічаємо використані шприци з залишками крові. Ледь не на кожному поверсі у цьому під'їзді ми знаходимо ось такі небезпечні подарунки, які можуть бути носіями небезпечних захворювань. Якщо доросла людина розуміє, що це чіпати не потрібно, то я нагадую, що у цьому під'їзді проживають і діти. Ярослав, не дивлячись на свій юний вік, вже знає, як виглядають наркомани і де вони залишають своє приладдя.
Они ходят ночью, там, э, оставляют шприцы и всякое такое. Шприцы лежит на, ну, на якоїсь коробці.
Залишені на всіх поверхах шприци – це не єдине, чим відзначаються невідомі молодики.
За мной еще наркоман тут гнался. Вызывали милицию.
Прям біг за тобою?
Да, вот тут на первом этаже.
Е, і що міліція?
Ничего, отпустила его.
А вам не страшно жити в вашому під'їзді?
Ну, страшно, меня каждый день проводят.
У цьому під'їзді ледь не у кожного мешканця своя історія, пов'язана зі свавіллям наркоманів, але поліція ніяк не реагує.
Страшне, що люди молоді. Тобто це наші, можуть бути наші діти, і от така ситуація у нас склалася не дуже-дуже добре. Я участковому дзвонила особисто, казала, що у нас на третьому поверсі постійно шприци міняються, на підлозі шприци валяються. Ну, дій я ніяких не бачила.
Дільничого інспектора на робочому місці ми не застали, але щоб не полишати справу, пишемо заяву в поліцію на ім'я начальника. Поліцейські пообіцяли найближчим часом розібратися з проблемою. Сподіваємося, що на заяву журналістів поліцейські відреагують краще, ніж на заяву місцевих жителів. А наш телеканал буде уважно слідкувати за подіями, які розгорнулися у під'їзді номер шість. Для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал С К один.